Це Toyota C H R, а вас вітає компанія Автопарк. На зв'язку Одеська філія. І у нас нове надходження дві тисячі вісімнадцятого року Toyota C H R, а саме одинадцятий місяць вісімнадцятого року. В чудовому синьому кольорі заїхав до нас з Америки. Двигун два літри бензин в парі з коробкою варіаторного типу. В комплектації Limited. Ще раз повторюсь, дуже цікавий колір, гарні легкосплавні диски, оригінальні від компанії Toyota. В салоні нас зустрічає шкіра з ось такими коричневими вставками. Також повний електропакет, всі чотири скла з автоматичною можливістю підняття та опускання. Звісно ж, у нас є круїз-контроль, система втримання в полосі, система попередження при можливості зіткнення, а також двозонний клімат-контроль, мультифункційна система мультимедіа, автохолд та багато чого іншого. Запустимо автомобіль. Без проблем автомобіль запускається, панель діагностики гасне, ніяких активних помилок нема, треба тільки підкачати шини, та й на цьому все. Окрім цього, в нас ще також є опційна чорна стеля, дуже атмосферно виглядає. Камера заднього огляду працює на відмінно, вмикається все дуже швидко. Перейдемо до заднього ряду. Він в ідеальному стані. З легкістю можна розмістити двох великих людей, або можна також проїхатись і втрьох. Відмінний стан, комфортно їздити як по місту, так і на далекій дистанції. Крім цього, багажник теж не обділить вас місцем, його досить вистачає для ваших покупок та необхідних речей, обділеними не будете. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А до придбання він доступний в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас на каву, проведемо з вами тест-драйв, розповімо все про авто та допоможемо поїхати додому на автівці мрії. До зустрічі, мирного неба, бережіть себе.